Чи знаєте ви, що певні звички можуть впливати на ваше сексуальне здоров'я, навіть не підозрюючи про це? Багато чоловіків мовчки стикаються зі страхом втратити інтимну ефективність, не підозрюючи, що невеликі помилки в мастурбації можуть послабити їхню ерекцію. Я доктор Лаура Лопес, уролог, і в цьому відео я навчу вас, як уникнути найпоширеніших помилок, які ставлять під загрозу ваше сексуальне благополуччя. Мета проста – допомогти вам зміцнити контроль над своїм тілом і відновити впевненість у найважливіші моменти. Перш ніж продовжити, перевірте, чи ви вже підписані на канал, щоб не пропустити більше порад щодо здоров'я та статевого виховання. Вже ми почали. Давайте розважливіше розгорнемо ці абзаци. Привиде. Ось оновлена версія. Перша помилка. Гонка з часом. Ви коли-небудь помічали, що мастурбуєте, ніби ви мчаєте з часом? Хоча це може здатися нешкідливим, ця звичка може стати справжнім ворогом вашого сексуального здоров'я. Уявіть, що ваш мозок схожий на супервідданого учня, швидко вчиться і повторює те, чого його навчають. Якщо ви завжди читатимете йому лекції про швидше, він зрештою повірить, що це правильний спосіб робити речі. Справжня проблема виникає, коли цей менталітет переходить у ваше інтимне життя. Ви втрачаєте контроль і перш ніж ви це усвідомлюєте, досягаєте фінішу ще до того, як почалося справжнє задоволення. Багато хто цього не усвідомлює, але ця повторювана схема привчає ваше тіло реагувати автоматично, що може призвести вас до американських гірок розчарування, тривоги та невпевненості під час сексу. Але не все втрачено. Хороша новина полягає в тому, що це можна змінити. Йдеться про те, щоб змінити те, як ви сприймаєте задоволення. Мастурбація не повинна бути поспішним завданням або лише миттєвим полегшенням для продовження дня. Насправді, це чудова можливість краще пізнати своє тіло, навчитися контролювати ці інтенсивні відчуття та покращити свою продуктивність, коли це дійсно важливо. Уявіть, що запалюєте гриль. Здається, це легко, але за цим стоїть ціле мистецтво. Спочатку ви готуєте деревне вугілля, терпляче розпалюєте вогонь і чекаєте, поки вугілля досягне свого ідеального місця. Якщо ви спробуєте пришвидшити процес, додавши трохи спирту, щоб все швидше спалахнуло, ви можете отримати небажаний феєрверк або, що ще гірше, спалити все, перш ніж воно буде готове. Те ж саме відбувається з вашим тілом, йому потрібен час, щоб розігрітися, адаптуватися до задоволення та зберегти контроль. Однак багато хто, сам того не усвідомлюючи, намагаються компенсувати цей поспіх неефективними способами. Одні міняються позами, як акробати в цирку, інші випивають кілька чарок перед сексом, щоб розслабитися, а деякі навіть вибирають ліки. Але будьте обережні, оскільки ці ярлики можуть ускладнити ситуацію.
Вони послаблюють природну сексуальну реакцію і з часом впливають на вашу продуктивність. Головне робити навпаки. Замість того, щоб прискорювати темп, сповільнюйтеся. Створіть розслаблюючу атмосферу та сприймайте мастурбацію як цінний тренінг контролю. Це означає приділяти увагу кожному відчуттю, навчитися керувати та вивільняти задоволення в правильному темпі та дозволити своєму тілу реагувати збалансовано. Коли ви позбавляєтеся терміновості і починаєте насолоджуватися кожною миттю, ваш мозок адаптується та вчиться реагувати без поспіху. А це означає ліжко, більше контролю, більше впевненості та неймовірне задоволення. Крім того, не забувайте, що мастурбація не є лиходієм у цій історії. Навпаки, це потужний засіб для підтримки вашого сексуального здоров'я. Регулярна еякуляція допомагає захистити простату, покращує кровообіг і підтримує гаряче бажання. Фокус у тому, як ви це практикуєте, тому змініть свій підхід. Не сприймайте це як зобов'язання чи щось механічне. Створіть тихий простір лише для вас і перетворіть цей момент на можливість навчатися та насолоджуватися. Чим краще ви розумієте ритм свого тіла, тим більше контролю матимете, коли вам це дійсно потрібно. Цей тип тренувань не тільки приносить миттєві результати, але й дивовижним чином підвищує вашу впевненість у собі. Він готує вас до будь-якої ситуації, усуваючи страх перед невдачею, який іноді може підстерігати вас у ключові моменти. Уявіть собі, що ви можете підходити до кожної зустрічі з упевненістю, що ви знаєте свої межі та свої можливості. Це безцінно. Якщо ви коли-небудь переживали моменти невпевненості або відчували, що ваша робота не на належному рівні, дуже важливо звернути увагу на ці деталі. Правда полягає в тому, що невеликі зміни у вашому розпорядку дня можуть мати велике значення. Це стосується не лише фізичного, а й психічного. Знайомлячись зі своїм тілом і його реакціями, ви починаєте створювати глибший зв'язок із собою. Наприклад, пошук часу на дослідження того, що змушує вас почуватися добре, і переживання різних відчуттів може стати подорожжю до самопізнання. Коли ви починаєте краще усвідомлювати свої реакції та задоволення, ви розвиваєте унікальну навичку – здатність адаптуватися до будь-якої ситуації без тиску виконання. І це не тільки перетворюється на кращий сексуальний досвід, але й впливає на те, як ви ставитесь до себе в інших аспектах життя. Крім того, ця послідовна практика виховує терпіння та уважність, якості, які є важливими не лише в сексуальній сфері, а й у всіх сферах, де ви прагнете вдосконалюватися та рости. Тому наступного разу, коли ви відчуєте невпевненість або сумніви, пам'ятайте, що ви перебуваєте в безперервному процесі навчання. Кожне маленьке коригування має значення та наближає вас до того, щоб бути найкращою версією себе.
Друга помилка – обман порнографії. Однією з найбільш оманливих помилок, яку ви можете зробити, є потрапляння в пастку надмірного використання порнографії. Спочатку це може здатися нешкідливим варіантом, як солодке частування, яке обіцяє миттєвий сплеск задоволення. Але будьте обережні, згодом ця уявна веселість перетворюється на проблему, яка може вплинути на вашу впевненість, бажання і, що найважливіше, на вашу сексуальну активність. Це як спроба втамувати голод цукерками. На мить це приємно, але зрештою ви відчуваєте себе порожніми та розчарованими. Порнографія створює штучний світ, де все здається ідеальним. Тіла виліплені як шедеври, і хореографічні сцени, схожі на бойовики. Але ось хитрість: це спотворене зображення не показує необхідних скорочень і пауз у зйомках, тих нудних частин, які нагадують нам, що реальне життя – це не завжди видовище. Коли ви занурюєтеся в цю візуальну фантазію, ваш мозок починає помилково сприймати її за реальність, що призводить до нереалістичних очікувань щодо того, якими мають бути інтимні враження, і до відключення від справжнього задоволення. Коли ви споживаєте більше порнографії, ваш розум стає вимогливішим, починає вимагати більш інтенсивних подразників для досягнення такого ж збудження. Тим часом справжня близькість починає втрачати свою привабливість, людські зв'язки стають віддаленим відлунням того, чим вони були колись. Це може призвести до розчарування та труднощів у підтриманні ерекції, оскільки ваш мозок звик сприймати швидкі вибухові стимули. Справжнє бажання породжується справжнім зв'язком, тепло вашої шкіри, м'який шепіт близького дихання та ті спонтанні моменти, наповнені хімією. Якщо ви виявили, що порнографія вкралася у вашу повсякденну рутину як небажаний супутник, настав час зупинитися та переглянути споживання. Ви не повинні повністю видалити його відразу. Просте його зменшення може стати великим кроком до повернення справжньої іскри у ваші стосунки. Ви коли-небудь думали про те, щоб відновити свою уяву? Неймовірний спосіб зробити це – зануритися в еротичні історії, які пробуджують ваші почуття, або згадати важливі моменти, які залишили слід у вашому серці. Уявіть собі, що ваш розум блукає, досліджуючи фантазії та переживаючи моменти, які змусили вас відчути себе по-справжньому живими. Крім того, включення більш свідомих дотиків під час мастурбації може бути потужним інструментом для зміцнення такого необхідного внутрішнього зв'язку, не потрапляючи в пастку перебільшених подразників, які часто оточують нас. Ви можете бути здивовані, виявивши, що для справжнього задоволення не потрібні складні сценарії чи спецефекти. Іноді найпростіші речі є найбільш незвичайними. Ключовим тут є відновлення зв'язку не лише з самим собою, а й з людиною, яка ділиться з вами цими інтимними моментами. Завдяки цьому ви не тільки відновите впевненість у своєму тілі та своїх бажаннях, але й відчуєте те відчуття новизни, та свіжості, яке перетворює будь-яку зустріч на щось справді особливе. Справжнє бажання знаходиться в дрібницях, у тих щирих і справжніх жестах, які залишають незгладимий слід у нашій пам'яті. Тож, чому б не ризикнути дослідити ці прості справжні зв'язки? Я обіцяю вам, що подорож буде такою ж корисною, як і пункт призначення. Третя помилка – порушити монотонність. Увага! Третя помилка багатьох людей в інтимному житті – потрапляння в пастку одноманітності. Уявіть собі, ви влаштовуєтесь у своїй зоні комфорту, повторюючи одні і ті ж рухи, у тій самій позі і таким же чином. Спочатку це може здатися приємним притулком, але з часом це задоволення стає механічною та передбачуваною рутиною. Це як слухати ту саму пісню знову і знову. Спочатку це помітно і весело, але з часом втрачає свій шарм і стає майже забутим. Коли ваше тіло звикає реагувати лише на певний тип стимулу, ви створюєте жорсткий шаблон, який може перешкоджати вашій здатності адаптуватися в реальних ситуаціях. Уявіть, що настає момент, щоб поділитися цим зв'язком з кимось особливим, і раптом усе йде не так, як повинно. Ви потрапили в знайоме те, що вже знаєте, і це може змусити вас почуватися незручно або навіть невпевнено. Впевненість похитнута, а продуктивність може бути під загрозою. А тепер подумайте про це. Секс – це набагато більше, ніж просто повторення. Це мистецтво, танець, сповнений ритму та енергії. Ви не можете просто відрепетирувати ті самі кроки й очікувати, що вони працюватимуть з кожною мелодією. Кожна зустріч унікальна і вимагає власного ритму, несподіваного руху, який дивує і захоплює обох. Щоб утриматися від цього пристрасного танцю, вам потрібна гнучкість і контроль. Тож, сміливо експериментуйте, поруште рутину, досліджуйте нові рухи та дозвольте кожній миті стати святом справжнього задоволення. Якщо мастурбація ваша пома-, ваша приватна репетиція, зробіть кожен сеанс справжньою пригодою дослідження. Скористайтеся цим часом, щоб відкрити нові форми задоволення, які змушують вас вібрувати. Змінюйте темп, грайте з різними положеннями та занурюйтесь у відчуття, які відчуває ваше тіло щомиті. Ця практика не тільки запобігає попаданню в обмежувальні шаблони, але й дозволяє глибше заглибитися в те, що справді викликає у вас бажання. Кожне нове відкриття – це як подарунок, який ви робите своєму тілу, і він допоможе вам пізнати себе краще. Крім того, ось важлива порада, яку багато хто нехтує. Зверніть увагу на своє дихання. Хоча це може здатися простим і майже тривіальним, правда полягає в тому, що багато хто ігнорує його силу. Глибоке та контрольоване дихання не тільки допомагає сповільнити момент, але й подовжує приємні відчуття та запобігає відчайдушній потребі швидко дійти до кінця. Крім того, тренування дихання – це чудовий спосіб покращити контроль над збудженням, що буде неоціненим, коли ви ділитеся інтимними моментами з іншою людиною. І тут виникає дивовижна деталь, яку багато хто не враховує. Скористайтеся цим часом, щоб поекспериментувати з різними видами презервативів.
Це може здатися дрібницею, але вивчення різних моделей може стати абсолютно новою грою. З'ясування того, який з них забезпечує вам найбільший комфорт і який матеріал найкраще відчувається на вашій шкірі, може змінити все. Таким чином, коли настане відповідний час, ви точно знатимете, який варіант вибрати без неприємних сюрпризів. Ще один фундаментальний аспект – підтримувати свій розум активним і творчим. Замість того, щоб покладатися виключно на заздалегідь створені відео чи сцени, переживіть важливі спогади або зануртеся в захоплюючі еротичні історії. Навіть прослуховування чуттєвого аудіо може бути корисним. Це не тільки привчає ваш мозок до збудження від більш природних подразників, але й зміцнює чарівний зв'язок між розумом і тілом. Справжній секрет полягає в тому, щоб вийти з автопілота. Перетворіть мастурбацію на подорож до самопізнання. Замість того, щоб шукати поспішне закінчення, знайдіть час, щоб відчути нові ритми та унікальні відчуття. Це як налаштування інструментів перед великим концертом. Ви краще готуєтеся, отримуєте більше контролю над своїми реакціями та забезпечуєте вражаючий виступ, коли це дійсно важливо. Зрештою, цей свідомий підхід не тільки покращує ваші результати, але й перетворює близькість на щось більш природне та приємне. Пам'ятайте, секс – це не просто техніка, це зв'язок і віддача. Щоб цей обмін відбувався спонтанно, важливо бути в гармонії з власним тілом. Ви коли-небудь відчували себе в пастці повторюваної рутини. Ви помітили, що задоволення втратило свою іскру. Настав час зламати ці шаблони. Досліджуйте нові можливості та заново відкривайте те, що справді викликає у вас бажання. Справжня магія задоволення криється не лише у фізичному, а й у розумовому. Ця комбінація може перетворити ваші інтимні моменти на незабутні враження. Уникнення помилок мастурбації має вирішальне значення для підтримки оптимального сексуального здоров'я та зміцнення впевненості під час інтимної близькості. Невеликі зміни у ваших звичках можуть революціонізувати те, як ваше тіло реагує на задоволення, надаючи вам більше контролю та задоволення. Чи відчували ви коли-небудь, що поспіх або монотонність впливають на вашу продуктивність? Залиште нам коментар тут. Ми хочемо знати, як ці невеликі зміни вплинули на ваше повсякденне життя. Ваш досвід може стати тією іскрою, яка надихне інших чоловіків зробити перший крок до покращення сексуального здоров'я. Не забудьте поставити лайк відео. Кожен клік допомагає цій цінній інформації досягти тих, хто її справді потребує. Якщо ви хочете продовжити навчання про те, як піклуватися про своє сексуальне здоров'я, перегляньте інші відео на каналі. Там ви знайдете практичні поради та цінну інформацію, щоб підтримувати свою продуктивність і впевненість на висоті. До зустрічі в наступному відео!